Колона курсантів стартувала від екіпажу на вулиці Небесної Сотні, пройшлись вулицею 295-ї Херсонської стрілецької дивізії, від площі Свободи рушили по Ушакова. Під час маршу курсантів на центральних вулицях міста був частково перекритий рух транспорту.
Мы стоим 40 минут уже.
Ми стоїмо 40 хвилин. Я могла б вже відвести людей на житлоселище і повернутися назад у гідропарк. Сказали, що буде стояти тільки 15 хвилин, а вийшло довше. Пасажири сваряться, вимагають, щоб ми повернули їм гроші за квиток.
Надо было выбрать более.
Треба було обрати більш зручний час, а не в годину пік. Місто стоїть.
Вишикували курсантів перед навчальним корпусом академії, що на розі проспекту Ушакова і вулиці Перекопської.
В цьому році вперше кількість запитів на наших кадетів, на наших випускників більше, ніж наявна кількість курсантів. Це говорить про те, що ми, мабуть, рухаємось в вірному напряму.
На сьогодні в академії та її структурних підрозділах навчаються 5923 студенти. 85 з них приїхали з інших країн світу. Кращим курсантам академії вручили посвідчення особи моряка.
Борисенко Ілля Олегович.
За словами прес-служби академії, близько тисячі людей взяли участь в урочистостях. Прийшли підтримати курсантів батьки, родичі, друзі.
У мене навчається внук на першому курсі. Син у мене закінчував морську Херсонську академію. Зараз вже другий механік працює. В 70-х роках я сама працювала поваром на пароходах.
Прийшла підтримати третього сина. Перший син закінчив у 12-му році академію, другий закінчив на наступний рік, а зараз у мене першокурсник морського коледжу, але маю надію, що буде вчитися в академії.
Гліб Прокоф'єв приїхав навчатися до Херсона з Одеси. Тут, за його словами, не такий стрімкий рух життя.
Моряк – це, по-перше, гідність, тому що це не легка робота, я вважаю. Це дуже важкий труд, тому що ти не бачиш довго свою родину, своїх близьких, друзів та рідних. Але ну, є мінуси, а також є плюси, такі як гроші, ти можеш подорожувати, спілкуватися з більш кваліфікованими працівниками, ніж ти, та отримувати гарний досвід.
Із 765 першокурсників 17 студентів-іноземців. Кавлі Фуат – ліванець.
Я приехал в Украину, потому
Я приїхав до України, бо мій брат навчався тут. 5 років тому він закінчив академію, знайшов роботу, одружився. Його дружина українка. Мені подобається в Україні. Я також хочу після навчання залишитися тут. У мене тут багато друзів.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.